Це звичайна пляшка з корком. Що нам потрібно? Перший шар – це дренаж, тобто маленькі камінці для того, щоб зайва волога збігалася туди. Як ми це робимо? Тобто отвір у нас невеликий, для того, щоб було зручно засипати, ми беремо звичайну лійку побутову, ложечку і насипаємо. Це все обережно пензликом розрівнюємо, щоб був гарний рівномірний шар. А додаємо на дно також трохи сухого моху сфагнуму. Він діє як пробіотик, тобто він потрібен для того, щоб не заводилася пліснява та інші грибки. Тобто маленьку частину <laughs> додаємо туди і утрамбуємо його. Утрамбовуємо пінцетиком. Можна додавати також пісочок, як ще один шар. Так само через трубочку.
Після цього додати ґрунт та посадити рослину в пляшку. Навколо за власним смаком можна створити декор з моху або інших рослин, розповідає Ірина. Жінка – мешканка Дніпра та вже близько 5 років створює сади у пляшках, які називають флораріумами. Попередньо понад 10 років Ірина працювала в ігровій індустрії, а саме створювала звук для відеоігр. Та зізнається, що в один момент відчула професійне вигорання. Саме так народилася її творча справа, якою вона займається дотепер.
Десь рік я займалася просто для себе. Мені було цікаво, як можуть, чи можуть взагалі рослини, як довго вони можуть жити у закритих баночках, у закритих пляшках. Чи справді це діюча модель, да, що ти посадив і вона тебе не потребує багато уваги і росте самостійно. Я дуже багато експериментувала, нічого не продаючи. І десь, мабуть, рік у мене пішов саме на ось такі експерименти. Я дивилась, як ведуть себе рослини, що виживає, що не виживає, як це виглядає через рік, що росте швидко, а що залишається гарним та повільним, мініатюрним. І коли я вже зрозуміла, що у мене є ось це розуміння, які рослини краще використовувати, як їх компонувати, я, чесно, навіть не думала насправді спочатку продавати.
Вперше її вироби помітили у 2021 році, коли запросили на виставку до однієї місцевої крамниці. Ірина навіть гадки не мала, що рослини у пляшках настільки зацікавлять людей.
Зараз це вже є такий тренд, да, на такі композиції, тобто люди більше обізнані, а вже їх більше і у закладах, і більше їх дарують. Тобто, але тоді це була якась новинка, да, і це було цікаво.
І люди відреагували.
Від 3 сантиметрів до 50. Тут флораріуми на будь-який смак та стиль. З початком повномасштабного вторгнення творчість Ірини набула нового значення. Жінка запевняє, що робота з рослинами завжди була терапевтична, адже земля, природа надають нам силу, енергію та спокій.
Якийсь період було дуже популярно замовлення людей з-за кордону для своїх близьких, які залишились в Україні. Тобто на згадку ось така от пам'ятка, яка зшиває родини, да, або стосунки. Дуже багато зараз замовляють композиції закритого типу у пляшечках. У мене є такі маленькі флораріуми янголи з живими рослинками. Останнім часом їх часто замовляють військові. Я просто це розумію по напрямку, куди їде посилка, Краматорський напрямок, Донецький, да, або коли пишуть там плюс-плюс у повідомленнях. Тобто я просто розумію, що це військовий, який від себе маленького янгола дарує комусь своєму близькому, ну, то своїй близькій людині. А також я проводжу майстер-класи, у мене були бойові медики, які от приходили у відпустку, да, і просто щоб трошки розвантажити голову, відволіктися, да, тобто в мене був хлопець, він приїхав з такою здоровенною пляшкою, яку він сам собі вибрав, купив. І ось тут ми створювали, тобто він там підбирав рослини, ковирявся інструментами, тобто це дуже тендітна така справа. І він вийшов повністю задоволений насправді, і залишив цю пляшку своїй дівчині, яка за нею доглядає, і так само це для неї така пов'язуюча якась річ, да, з коханим.
Різного типу папороті, плющі, пілеї, фітонії – це тропічні рослини, які добре почуваються та розвиваються у закритих пляшках. Також є флораріуми відкритого типу, їх прикрашають різнотипними сукулентами. Крім цього, флористка створює стабілізаційні композиції. Це живі рослини, які законсервовані спеціальним розчином. Протягом років вони можуть гарно та природно виглядати та не потребувати ніякого догляду.
Це така самостійна система, яка завдяки тому, що вона закрита, тобто волога випаровується з землі, осідає на склі і повертається в землю. Тобто, і завдяки тому, що вона замкнута, такі композиції протягом років живуть, їх поливати потрібно раз на декілька місяців. Трошки вологи додавати і все. У мене є реальний досвід. Одна з таких от композицій стоїть у кав'ярні вже 2 роки. Тобто через 2 роки вони мені написали, кажуть, що Рослинку треба підрізати, вона підросла, її треба вкоротити. Я приїхала подивитися, тобто вкоротила, все добре виглядає. Я її спитала, як часто ви її поливаєте? Вони сказали, що ще жодного разу за 2 роки вони її не відкривали. Ну, тобто вона на тій воді, яка вперше, от коли його посадили, да, ось цієї вологи на 2 роки їй вистачило для того, щоб залишатися живою і гарно виглядати.
Ціна за такі садочки у пляшках стартує від 450 гривень та може сягати до 10 тисяч. Це залежить від розміру флораріуму та які рослини його наповнюють. Якщо ви давно шукали креативний подарунок для близької людини, то такий витвір мистецтва здивує кожного.